Що, картопля вродила чи не вродила, але є дрібна картопля. Сьогодні на обід я приготовлю зрази. Що я готувала? Я готувала, варила із свинини на кістці бульйон, м'ясо обібрала. І зараз трішки це піде для першої страви, а трішки візьму м'ясо, не буду перекручувати. Одна цибулинка, підсмажу її на сковорідці, рослинна олія. Отак подрібню м'яско, підсмажу його і зробимо саме на обід, там, по два зрази картопляні. Картоплю почистила і зварила пюре, посолила, злила воду і додала одне яйце. Все. Ніяких спецій, нічого не додавала. Я спеції додам сюди до м'яса. Так що зараз я підсмажую це м'яско і вийде із одного набора м'ясного в мене вийде дві дуже смачні страви. М'ясо, ну я знаю, ну грамів 200, оце і достатньо буде. Невелику цибулинку, це все як завжди. Просто підсмажуємо. Можете перекрутити на м'ясорубці, але я не бачу в цьому необхідності. Я отак ножем порубаю і все буде гаразд. Картопля охолоджується. Цибульку старайтеся нарізати так дрібненько, щоб вона не дуже відчувалася. Тобто дрібненько-дрібне. Так, уже хтось кінчик мого ножа вже загнули. Ой, ховати потрібно. Отак, зовсім-зовсім дрібненько. Один зубчик часнику, все, прозоре цибуля стала, додаю туди м'ясо. Потім по солі присолю, перець чорний мелений і готове. Зразу я запанірую в борошні, можете в сухарях паніровочних. Зараз я так насиплю сюди, щоб викладати в яйце, а потім в борошно. А можна в борошно, в яйце і в сухарі. Це дивіться, як самі бажаєте. Беру пюре картоплі, зволожую руки і сюди кульки викладаю. Фарш охолоняє. І тут уже дивіться, якого ви розміру будете робити зрази. У мене картоплі небагато, тому я буду робити такі невеликі. Викладаємо. Можете робити як сирник кругленький, можете робити довгенькі. Це як вам подобається. Триває у мене фарш ось він. Думаю, зроблю все-таки в сухарях. Я взяла одне яйце, трішки присолила, можете додати сюди спеції, я сюди прованських трав, і столову ложку молочка. Так, і більше виходить кляра, менше яєць використовуємо, і він так м'якший. Додаю сюди трішки прованських трав, що бажаєте, сюди й додавайте. Можна нарізати ще свіженького кропу або петрушки, якщо у вас є, і покласти м'ясо всередину. Але я пошвиденько. Так, і сухарі приготувала. Тепер що я роблю? Я беру, зволожую трішки руки, щоб зайвого борошна не було. Отак роздавлюю. Ну, все як завжди. Сюди начинку і зліплюю. Ой, борошно.
Отак прокатати їх. Отак сформую. Злегка у борошні, багато не потрібно. І тут залишаю. А потім поставимо вже сковорідку, будемо панірувати в яйцях і в сухарях. Я вам все покажу. Так виглядають, вологими руками формуєте, потім в борошно викладаєте, але скажу, що пюре повинно зварене бути однорідне, тому що якщо шматочки не продавлені, вам дуже тяжко тоді буде формувати саму цю зразу. Вона буде вибиватися і не буде піддаватися, як кажуть, гарно лягати. Так, беру я цю зразку, борошно зайве струшую, ще раз отак його прокачаю, бо, можливо, картопелька трішки втягла в себе. Трішки отак придавлю і сюди ось отак. Раз. Воно дуже м'яке. І в сухарі оп. І ще так одну. Зараз панірую в сухарях і викладаю на сковорідку. Що, дивіться, які гарні зрази вийшли, які вони підсмажені, красиві. Чуєте? Ну, звичайно, якщо вони охолонуть у вас і там через 2 години вони вже не будуть такими хрусткими, тому що від самої картоплі сухарі відмокають. Зараз я із цих звичайних, як кажуть, зразів, ну, зроблю більш-менш якесь кафешне блюдо, кафешну страву. Будь ласка, одна зраза, огірок, помідор і отак. Ви можете подавати для своїх рідних, і вона вже зовсім по-іншому грає. Дивіться, подайте отак і подайте так. Є різниця? Я думаю, що є різниця. Зараз ми з вами будемо куштувати. Можна взяти сметанки. Зараз розріжу, щоб ви подивилися, як на розрізі ця страва. А потім задобрю сметанкою. Дивіться, скільки багато фаршу. Але в мене того фаршу, що я вам показувала, м'яса, ще й залишилось 2 столові ложки. Тому я ж кажу, що тут мінімум витрат і максимум результат. Ну, зараз трішки, ой, задобрю сметанкою і скуштуємо. Дивіться. Ой, крутила, крутила, поки впало. Хрустка оця шкірочка. Не знаю чому, але на смак наче м'ясо і шампіньйони. Не знаю, як мені це вдалося, але дивіться, яка гарна. Структура просто пісня. Зупинитися неможливо, а це значить що? Що це смачно. Але я повинна зупинитися Отак правильніше буде, правильно? Я думаю, що вам сподобається цей дуже швидкий рецепт. Я його приготувала, але картопля в мене вже була зварена. Мені мама її зварила, допомогла. Я приготувала цю страву рівно за 20 хвилин. Якщо у вас є бажання, приготуйте. Це дійсно дуже смачно. Це просто. Це я не відкриваю Америку, тому деякі пишуть «нічого нового». Прошу помітити, іменно нічого нового. Ви зрозуміли, хто це пише. А що нове? Вже все нове придумане. Вже веломашину придумали. Але кожна господиня щось новеньке внесла, навіть оцей покручений огірочок. І це зовсім нова, як кажуть, страва. Будь ласка, пригощайтеся, готуйте. Здоров'я вам, настрою і саме головне – миру. До побачення, до нових зустрічей. Та беріть уже, я знаю, що ви зголодніли.